Раніше це свято відзначалося у третю неділю червня, в один день із пострадянськими країнами. Цього року, згідно з указом президента, його святкують 27 липня. Тож сьогодні на новій сцені театру з Днем медичного працівника урочисто вітали наших терапевтів та акушерів, педіатрів та хірургів, медичних сестер та братів. Усіх, хто щодня робить надзвичайно важливу роботу – лікує, рятує та опікується здоров'ям кам'янчан.
Зцілювати, повертати людям здоров'я, рятувати життя – праця лікарів воістину героїчна та гуманна.
Я з глибокою повагою від усієї територіальної громади вітаю вас з вашим професійним святом. Останні роки це було тяжке випробування для всієї медичної галузі нашої країни, нашого міста. Це і COVID-2019, і повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І ви з честю, гідністю здолали всі перешкоди. Кожного дня ви повертаєте до життя наших військових. Завдяки вам вони знову стають в строй і захищають нашу країну. Кожного дня ви лікуєте наших мешканців, наших вимушених переселенців, для яких Кам'янське також стало другим домом. Ми пишаємося вашою роботою.
Міська влада приділяє особливу увагу покращенню та розвитку медичної інфраструктури. Протягом останніх років було зроблено величезний обсяг роботи.
У ці складні часи, коли йде війна, наше місто, наш міський голова знаходить можливість, знаходить кошти, співпрацює з європейськими інституціями для допомоги в розбудові наших лікарень, проведення ремонтів, закупівлі сучасного обладнання. Зараз будується сучасний реабілітаційний центр для наших військових дуже швидкими темпами. Тому місто активно підтримує наших медичних працівників.
Одним з головних завдань міської влади є створення належних умов праці для медичних працівників та гідних умов лікування для військовослужбовців та мешканців міста. Бо українські медики на рівні зі Збройними силами України ведуть боротьбу за порятунок країни від терору російських окупантів. Важко переоцінити самовідданий труд лікарів, адже щодня вони рятують життя як українських захисників, так і мирного населення. Щирі слова подяки та заслужені нагороди – це найменше, що можна зробити для тих, хто присвячує власне життя служінню іншим.
Хочу привітати всіх медичних працівників, моїх колег зі святом, побажати їм міцного здоров'я, довгих років, щасливого життя, щоб всі ті негаразди, які сьогодні є, всі ті випробування, які сьогодні стоять перед медичною галуззю, вони з легкістю проходили, долали їх.
І так своєю діяльністю все-таки наближали нас до перемоги.
Медичним працівникам та гостям було організовано святковий концерт, що відзначив їхню важливу роль і внесок у суспільство. Під час заходу також вшанували пам'ять полеглим воїнам та героям, які віддавали своє життя заради захисту інших.
Я хочу привітати всіх наших медичних працівників з нашим святом. Ми робимо велику справу, ми спасаємо життя людей. Я хочу привітати і від щирого серця побажати міцного здоров'я, злагоди в родині, мирного нам неба над головою, добробуту, щоб все в сім'ях було добре, щоб ми жили на благо своєї великої країни України. Хай вам щастить. Зі святом ще раз.